Світи тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндрова, за що мамо гинеш, чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сине, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишечи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю, ой, Богдане. Богданечку, якби була знала, у колисці задушила під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої, на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє. Розкопує не своє шукає, а тим часом перевахні нехай підростають, Та й поможуть москалеві господарювати та з матері палатану сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі бачки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.